День сріблясто-зеленкуватого місяця – мої найкращі вітання. Сьогодні понеділок, день неважкий, надзвичайно гарний, сприятливий день. День мудрого слона Генеші, а він покровитель поетів. Значить, у них сьогодні буде натхнення. Це день мудрості, турботи про діток, так що сьогодні батьки можуть стати справжніми наставниками, вчителями для своїх діток. Сьогодні ми знаємо, що Генеша – покровитель багатства, так що день буде вдалий для бізнесменів, для фінансистів. Він буде несприятливий лише для художників, їх твори будуть нести негатив. Так що сьогодні вони відпочивають. Сьогодні день направлений на добро, а хто буде творити зло, бумерангом це зло до нього обов'язково повернеться. Сьогодні також день ключа до відкриття таємниць, так що показані всі види ворожіння, і навіть священні книги відкривають зміст своїх притч. Місяць рухається по знаку рака, водний знак, так що сьогодні наш організм потребує чогось смачненького, тобто будь-які вуглеводи будуть для нас дуже корисними. Це і складні вуглеводи, тобто різного роду каші, це і овочі, фрукти в будь-якому вигляді. Звичайно, в сирому вони найбільш для нас будуть корисними. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак рака, а протилежний знак – це козиріг, який відповідає за нашу шкіру. Тобто ідеальний день сьогодні для пластичних операцій, для того, щоб потурбуватися про нашу шкірку, зробити масаж нашого хребта. Сьогодні також наш захисник, наш покровитель, мінерал дня – це бурштин. Бурштин особливо корисний для діток від поганого ока, ну і для дорослих теж. Сьогодні в цей двісті дев'яностий день року місяць знаходиться в апогеї, тобто найбільш віддалена точка орбіти. Він рухається не по колу навколо Землі, а по еліптичній орбіті. І навіть формула, яка описує рух місяця навколо Землі, має більше шестисот членів. Сьогодні за народними прикметами День Єрофеєвича, тобто наші предки в цей день готували настоянку із лікарських трав. Це і звіробой, це тим'ян, це м'ята, полин, чудо ліки від багатьох хвороб. Також сьогодні ми згадуємо про те, що в тисяча шістсот четвертому році знаменитий австрійський фізик Йоганн Кеплер помітив спалах наднової зірки, яка була названа його іменем. Нехай і нам так повезе, і в цьому посприяє розташування небесних світил.